А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, і все щасливих людей.
Місце для втілення ідей. У Квасилові, що на Рівненщині, відкрили перший молодіжний простір. Тут може збиратися молодь, розвивати свої таланти, знаходити однодумців та весело проводити час. Вчора на його відкриття завітав гурт «Чинчопа». Це молоді вуличні музиканти, які розпочали свій шлях з репетицій у подібному молодіжному просторі.
І дуже круто, що є такі люди, які роблять такі місця, адже, знаєте, як то кажуть, побухать можна і десь там, але тут набагато краще проводить час, і мистецтво це набагато краще. Ігри настольні – це взагалі шик. От ми в Рівнем ходимо, в Рівне грають, платимо за це, а тут є все. От, тому дуже круто.
Окрім того, що молодь може переглядати фільми, грати в настольні ігри та знаходити нові знайомства, молодіжний простір дає змогу підліткам відвідувати різні курси та розвиватися як особистість, розповідає координаторка молодіжного простору «Нота» Анастасія Бабенко.
В просторах молодь може не тільки проводити собі вільний час свій, а і навчатися, то відвідувати лекції з психологом, відвідувати різноманітні тренінги, проводити якісь творчі вечори. То це класна заміна вуличних таких розваг, де молоді люди можуть розвиватися повноцінно і ставати такими прокачаними особистостями.
Відвідувачі простору розповідають, уже давно хотіли, аби в селищі з'явилося місце, де вони зможуть збиратися разом із своїми друзями.
Ми зможемо переглядати фільми, також з друзями збиратись у вільний від навчання час і грати всякі настільні ігри.
Мені теж дуже подобається ця ідея. Вона надає молоді можливість розвиватись, вона надає молоді можливість відпочити від всього, від навчання і так далі.
Як розповідає виконуючий обов'язків директора Квасилівського будинку культури Павло Дмитришин, ідея створити такий молодіжний простір з'явилася вже давно. У планах було облаштувати місце, де буде збиратися молодь, щоб займатися творчістю та саморозвитком.
Я дивлюся на те, як себе зараз ведуть діти. Я дивлюся на підлітків, я бачу, де вони зараз проводять вільний час, і мені здається, що молодіжний простір дасть їм правильне русло для того, щоб вони спокійно могли займатися правильними речами, щоб ми потім мали гарне майбутнє покоління. Тому що якщо ми сьогодні його не сформуємо, то хто це зробить замість нас?
До молодіжного простору можуть долучатися усі охочі віком орієнтовно від 14 і до 35 років. В залежності від запитів згодом буде сформований графік роботи простору. Будуть заплановані різні цікаві зустрічі та навчання. Графік роботи залежатиме від ініціативи, яку проявить молодь. Крім цього, усі охочі зможуть приходити у простір, щоб пограти в настільні ігри, подивитися фільм та поспілкуватися. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.